Доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні 23 серпня, День Державного прапора України. Щиро вітаю всіх зі святом. Наші фотокореспонденти зафіксували, як цей день відсвяткували у Херсоні. Синьо-жовтий стяг підняли на стелі, яка розташована на в'їзді в Херсон. Зараз ви можете це бачити. А на площі Свободи встановили тризуб. Також жителі та гості міста заспівали гімн. А завтра святкуємо День Незалежності України. І далі у прямому ефірі будемо говорити про вирішальну роль України у розпаді СРСР. Чому держава-агресор намагається повернутися до часів Радянського Союзу та як святкували херсонці цей день від початку проголошення незалежності. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка «Вгору», і далі спілкуємося з нашим гостем, істориком із Херсона, науковим співробітником Національного військово-історичного музею України Євгеном Шатіловим.
Та доброго дня всім.
Пане Євгене, добрий день. Дякую, що сьогодні приєдналися до нашого ефіру.
Та радий бути тут, радий всіх вітати. Вітаю всіх зі святом і з прийдешнім Днем Незалежності також.
Тож, 24 серпня 1991 року було проголошено незалежність України. Цей день став відправним пунктом для розвитку незалежної суверенної держави. Пане Євгене, які події передували акту проголошення та як було прийнято історичне рішення про незалежність і чому вирішальну роль у розпаді СРСР називають саме вихід України?
Власне кажучи, якщо ми говоримо про процес проголошення незалежності України, то до нього вела така доволі тривалий шлях. От це, в принципі, я би сказав, що це 4-5 років такого розвитку національно-демократичного руху в Україні. Да, це така інституційна криза радянського ладу, яка дозволила, да, національно-демократичним силам зайняти певні позиції, здобути вплив. От, але, ну, парадоксальна історія в тому, що якщо ми беремо, наприклад, склад Верховної Ради України, яка проголошувала незалежність України, то там національно-демократичних сил було менше. Більшість були депутатами від комуністичної партії, вони поділялися на таких поміркованих, таких більш консервативних. Але парадоксальна історія, що, ну, більшість складу парламенту, який одноголосно проголосував за проголошення незалежності України, були депутати від комуністичної партії, які, в принципі, обираючись, були готові якби на збереження Радянського Союзу. Що ж змінилося за такий короткий час? Вирішальні події – це 90-91 рік. Власне, в 90-му році ми маємо парад суверенітетів, коли більшість республік, які входили до Радянського Союзу, проголосили свій суверенітет, да, тобто суверенітет – це право проводити самостійну внутрішню незалежну зовнішню політику, власне, розбудовуючи вже там десь, намагаючись розбудовувати свою економіку, своє політичне життя. А Москва на це відреагувала, власне, тим, що розуміючи, да, що лад, який встановлений в СРСР, да, він приходить до кризи, да, приходить до такого фінішу, да, до такої скорої смерті. Вони пропонували перезавантажити Радянський Союз. Для цього проводили референдум в березні 1991 році, де було висунуто питання, чи підтримуєте ви існування Радянського Союзу як оновленої співдружності держав. Більшість проголосували за, і це якби свідчило, да, що народ підтримує ці процеси. От, але як виявилося, що, ну, в принципі, і курс відокремлення незалежності, він також був доволі популярним, і за буквально кілька місяців він став реальністю. Якщо говорити про процеси влітку 1991 року, то ми тут згадуємо насамперед ці події, я скажу одразу глядачам, вони дуже класно описані в книзі Сергія Плохія, яка називається «Загибель імперії». Він там от докладно описав процеси, які відбувалися між десь липнем 91-го року і груднем 91-го року. Тому, хто хоче більше дізнатися про ці події, я адресую туди. І дуже раджу прочитати цю книгу. Вона є українською мовою, є англійською мовою. Це дослідження, яке насправді перевертає уявлення про те, чому розпався СРСР. Бо в такій російській пропаганді і загалом є така популярна думка, що СРСР там розвалили американці, да, що там американці відіграли вирішальну роль у розвалі СРСР, типа погубили велику державу і все інше. Насправді, якраз Сергій Плохій, він планомірно показує, що вирішальним в розпаді СРСР була якраз роль України і позиція України. Чому Україна? Чому? Тому що Україна була фактично другою за такою потужністю, за кількістю населення, за багатьма параметрами державою в Радянському Союзі, суб'єктом Радянського Союзу. І дуже важливий момент, на який теж звертає Сергій Плохій і, в принципі, інші дослідники, що якщо ми сумарно уявимо кількість населення СРСР, да, то там є велика кількість, відповідно, держав, з населенням неслов'янським. І, відповідно, оцю слов'янське триєдинство Росія, Україна, Білорусь, не дарма з ним так носилися, тому що сумарно населення цих трьох країн, воно переважало інші республіки. І воно робило якби таку, робило перевагу для слов'янського компоненту. Без України, без її частки, відповідно, ця перевага втрачалася. І, значить, проголошення акту незалежності 24 серпня, воно було реакцією на спробу переворота Державного комітету з надзвичайної ситуації, да, фактично путчистів, які представляли стару комуністичну верхівку і хотіли збереження Радянського Союзу в тому консервативному форматі, намагалися використати для цього війська, спецслужби, але рівень, відповідно, опору вже і народний, і політичний на рівні республік був настільки сильним, що путчисти ці провалилися. І, відповідно, Україна відреагувала на це після дискусії в парламенті якраз прийняттям цього акту. Але це був крок символічний, тому що фактично результати голосування і прийняття акту мали бути підтверджені референдумом, який планувався 1 грудня 1991 року. І це вже був такий юридично значимий акт. Як ми знаємо, він відбувся. Перемогу там більшість, колосальна більшість українців проголосувала за підтримку акту про незалежність України, і було обрано першого президента Леоніда Кравчука, власне. З цими результатами він поїхав в Біловежську пущу на зустріч з лідерами інших республік РСФСР і Білорусі, де, поклавши ці, відповідно, результати, сказавши, що я б, може, і хотів, але от народ голосує за відокремлення, за незалежність. Стало зрозуміло, що СРСР в цьому форматі не буде. І в результаті Біловезькі домовленості зафіксували розпад СРСР фактично, точніше вихід з нього Росії, України, Білорусі, створення співдружності незалежних держав. Далі це викликало ланцюгову реакцію, повиходили з СРСР, або оголосили про вихід інші республіки і про вступ до цього СНД. І до кінця грудня 1991 року СРСР припинив своє існування. І фактично ми бачимо, що саме Україна і саме процеси в Україні, вони запустили цей процес. Тобто Україна, вихід України зі складу СРСР, проголошення незалежності, він зумовив те, що все, відповідно, те, що в нас маємо ми на сьогоднішній день. Інша історія, що СНД, воно мало стати фактично цим оновленим СРСР, Росіяни не планували віддавати контроль в регіоні і віддавати там всі важелі впливу республікам, але тут теж до честі України і частини її там політичної еліти верхівки при всіх їхніх помилках СНД став дійсно таким міждержавним блоком і не став таким нео-СРСР в плані контролю Москви над республіками. Тобто незалежність України планувалася Москвою як така номінальна, фактично стала реальною. Тому це такі дуже цікаві процеси. От, і дуже багато насправді навколо цього різних стереотипів, і багато про що можна говорити.
Ну, от до прикладу, я просто згадую виступ американського президента Буша-старшого у українському парламенті, де він закликав не від'єднуватися від СРСР і казав, що у Горбачова насправді чудові реформи, і давайте ми залишимося всі дружними і об'єднаними.
Саме так, да, ця промова, вона має навіть назву «Київ Чікен», котлета по-київськи. Наскільки вона була такою якоюсь, ну, в плані <laughs> такою неструктурованою і навіть жалюгідною, багато хто з американців каже. Так, це справді так, це свідчить про, власне, політику США. І от дуже знівельовує цей міф, коли ми говоримо, що США хотіла розпаду СРСР, США і весь блок НАТО, вони боялись розпаду СРСР. Вони боялись його через наявність ядерної зброї, і вони переживали, що почнеться громадянська війна, буде використана ядерна зброя і почнеться ядерна війна. Тому Сполучені Штати всіми силами, які в них були, всіми ресурсами намагалися знівелювати цей розпад, знівелювати ці процеси. Тому Буш приїжджав в Київ. Це дуже-дуже цікава історія. Там ті, хто був під час цього візиту, фіксують, що українці з американцями спілкувалися англійською мовою, між собою українською, а росіяни нічого майже з того не розуміли, які приїхали спостерігати за процесами. Вже такий трохи дух і реально суверенітету, незалежності він витав, і тим більше депутати парламенту і політичні еліти тодішні українські, вони були розчаровані цим виступом. Дуже розчаровані були українські емігранти в Сполучених Штатах, і вони там активно виступили теж проти того, що проти такої політики Буша. Але, як бачите, що Україна не стала слухати Буша і буквально за трошки більше ніж місяць, власне, проголосила, ну, парламент проголосив незалежність, а Верховна Рада, точніше, народ на референдумі, він це рішення підтвердив. Да, тому це от якраз про цей міф, про цей стереотип, що США розвалила СРСР. Насправді Україна скоріше розвалила СРСР, більше зіграла в цьому ролі, принаймні точно, ніж Сполучені Штати.
Є питання від глядачів, а можна ще раз назву книги сказати?
Загибель імперії, Сергій Плохій. Сергій Плохій, імперія, знайдете точно. Думаю, що не буде з цим проблем.
На вашу думку, а чому держава-агресор намагається повернутися та відродити Радянський Союз?
Я думаю, що це, по-перше, це зрозуміла система для Путіна і його оточення. Власне, це та система, які їх, ну, виростила і сформувала, і вони бачать в неї якийсь пік могутності. Ну, дійсно, знаєте, ці масштаби, там, 1/6 суші, ядерна зброя, там всі нас боялися, жили добре, всім було добре, всі були дружні. І це те, що і реально будоражить думки агресорів. От, і вони би дуже хотіли повернення насамперед цієї могутності і впливу. Тобто тут не йдеться про якусь соціалку, про ці моменти, які вони артикулюють, тут саме про оцю могутність. Да? Їм подобається бути могутніми, і їм подобається та система, де Росія домінує над іншими республіками, пострадянськими країнами, тому що в СРСР саме така система і була закладена. Да? Українець міг досягти високого рівня посад в СРСР, міг бути на найвищих щаблях, але як представник імперської адміністрації. Да, фактично він мусив прийняти оцю провідну роль Росії, стати росіянином фактично, ну і мусив зробити для себе такий вибір. Да, тобто зростання кар'єрне разом з якимось збереженням твоєї ідентичності національної було неможливо. От, і в СРСР ця система закладалася планомірно з часів сталінізму. От, тому це та ситуація, той стан речей, який подобається нашим ворогам, да, і тому вони хочуть до нього повернутися.
Да, і виглядає це насправді жалюгідно, тому що ця система, вона розпалася від того, що вона вже була недієздатна, і відновлювати те, що вже відмерло, це взагалі дуже дивно, але тим не менше бачимо, що на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини росіяни відновлюють пам'ятники Леніну і також різні там якісь ці совкові символи, вони намагаються їх відродити, нав'язати, і виглядає це напрочуд жалюгідно.
Саме так, да. Ну, з нашого боку так, з їхнього це повернення того символічного простору, який вони добре розуміють, який вони вважають, що розуміють люди на окупованих територіях, хоча ну, вони просто або індиферентно, або часто негативно до цього ставляться. А це теж свідчення про те, що росіяни насправді частково так і не зрозуміли людей, з якими вони воюють, людей, до яких вони прийшли в дім і намагаються дійсно пропхати всі ці речі, які абсолютно байдужі частині мешканців цієї території. Звісно, є ті, хто дуже вітає такі штуки, але більшість, я думаю, що ну, однозначно точно не позитивно ставиться до всієї цієї історії.
Хочу запитати у вас, а як херсонці святкували День Незалежності від самого початку? Що вам найбільше запам'яталося за ці роки?
Насправді виходить, що я народився в 1994 році, 25 серпня, у мене там післязавтра день народження, і це був перший рік, коли взагалі День Незалежності святкувався. Я пам'ятаю, що в Херсоні дуже великий вплив формату святкування був 9 травня, тобто люди там, я не знаю, організатори цього свята знали, що є там паради, є якісь ходи кудись, є якась солдатська каша, якісь там дні відкритих дверей у військових частинах. І я пам'ятаю такі формати святкування, от, де вже трошки більше, як на мене, в 2014 році з'явилося дійсно усвідомлення цього свята і такий, скажімо, ну не те щоб народний, а такий низовий характер його святкування, да, тому що до того День Незалежності був скоріш таким офіційним святом, от, який там святкувала держава і більше нав'язувала держава, ну, в такому, не в поганому сенсі, але намагалася ну, продукувати це все. А тут, відповідно, низова ініціатива з'явилася. Ініціатива там розгортати прапори, робити ланцюги єдності, збиратися, носити національну символіку, ходити з прапорами, вішати прапори. Ну, це та історія, яка там з'явилася відносно нещодавно. Да? Тобто, будемо відвертими, тут, звісно, після ситуації, коли почалася російсько-українська війна в 2014 році, там після Революції Гідності, якби незалежність і суверенітет стали не порожні слова. І це те, що люди, ну, в Херсоні в тому числі, почали цінувати. Я дійсно відчуваю цей контраст між святкуванням до 2014 року і святкуванням після. Він дуже разючий, як на мене.
Я погоджуюся з цим, тому що я сама пам'ятаю, що найбільш такі, святкування вже були після 2014 року. Дійсно, до цього я пам'ятаю сальдівські салюти величезні на 9 травня. І, в принципі, дійсно, для Херсона це був у той час більше свято. Хоча опозиційний блок і намагався підтримувати важливість 9 травня і після 2014 року, але вона все ж таки зменшилася в рази. Це вже виглядало, всерйоз це не сприймалося.
Угу.
Саме після 14.
Тоді я б сказав би, що тоді, ну, от маркером стало, що ти святкуєш. Да? Тобто люди, які дуже святкували 9 травня, дуже активно це все артикулювали. Ми побачили, де вони опинилися, да, після 24 лютого 2022 року. Не всі, але велика частина з них. І знову ж таки люди, які святкують і святкували День Незалежності, це якраз люди, ну, часто ті, які дійсно великий вплив мали на те, що в Херсоні поширювалася проукраїнська позиція, багато робили і для міста, і для регіону, і роблять зараз. Тому це свято навіть стало таким певним ідентифікатором, да, хто з ким, хто свій, а хто не свій. Це теж дуже важлива його роль.
Абсолютно погоджуюся. Тож поговорили сьогодні про День Незалежності, про роль України у розпаді СРСР, чому Росія хоче повернутися до Радянського Союзу, і я маю впевненість таку чітку, що в них цього все одно не вийде, як би їм цього не хотілося. Пане Євгене, я дякую, що сьогодні приєдналися до нас, і до нових зустрічей.
Дякую вам, да, гарного вам дня, гарного святкування.
Друзі, нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Також хочу нагадати, що редакція «Вгору» працює завдяки вашій небайдужості і може створювати контент про Херсонщину, про актуальні проблеми херсонців, розмінування області, гуманітарну допомогу, виплати і багато іншого. Якщо вам подобається те, що робить наша команда, будь ласка, підтримайте нас підпискою або донатом, і ми разом розповідатимемо про рідний Херсон і область. Посилання, як приєднатися до спільноти, є у коментарях, і також ви зараз на екрані бачите QR-код, за яким ви можете перейти до нашої спільноти. Тож закликаю сканувати і переходити за посиланням. Ну і традиційно на сам кінець залишу контакти юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я, куди ви можете звертатися по консультації, вони є безкоштовними. Юристи приймають щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Друзі, дякую вам, що приєдналися сьогодні до нашого ефіру. Бажаю вам гарних вихідних і зустрінемося вже наступного тижня.